Справа в тому, що коли ми говоримо про стратегію, то багато хто сприймає це як пусту балаканину. Дуже часто ми чуємо такі закиди: о, знову там зустрілися поговорити про щось, досить говорити, пора щось нарешті робити. І саме сьогодні ми пройшов майже рік, трошки більше від моменту, коли стратегія конкурентоспроможності була прийнята на сесії Львівської міської ради. І на сьогодні Інститут міста запрезентував таке електронне видання. Ви маєте у себе примірники роздруковані, і, звичайно, можна буде переглянути на сайті Інституту міста та Львівської міської ради. Це 23 факти за рік реалізації стратегії. Тобто там прописані дуже конкретні речі, які були досягнуті за той рік, якими ми пишаємося. Це не виключний список, це лише, знаєте, такі найбільш яскраві факти. Справжніх результатів набагато більше, але ми дещо поки що не хочемо розкривати, бо для нас головним результатом все ж таки є речі, які несуть якусь реальну користь. Тобто, наприклад, скорочення терміну видачі дозволів. На сьогоднішній день робота була проведена якраз з ініціативи робочої групи по стратегії на скорочення часу на видачу дозволів по бізнесу. І по 81 дозволу термін видачі скорочено. Звичайно, ми не всі ще подолали проблеми в цьому напрямку, але ми постійно щось робимо. Наприклад, Інститут міста проводив дослідження щодо задоволеності відвідувачів дозвільного офісу послугами, які там надаються. Результати були позитивні, але були поради. Звичайно, ми їх вже зреалізували в роботі. Вони просили трохи більше інформації. Зараз на сайті Львівської міської ради ви можете побачити так названі дорожні карти по деяких процедурах. Тобто підприємець може зайти і відразу знати, що і коли він має оформляти, скільки це часу займає. І таких прикладів насправді дуже багато. Я дуже хочу, щоб ви мали таку можливість ознайомитися з тими фактами і самі їх оцінити.